Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні пекла хлібчик. Ось такі дві хлібинки. Зарум'янила я його навмисне, бо люблю хрумкий. Одну хлібинку візьму Маринці, передам. Одну залишу собі, на два дні хватить. От, а ще в мене залишилось тісто, то я зробила солодких пампушок. Хто ще так робить? Буває, я роблю солоні пампушки, ну, з часничком, а це сьогодні захотілося. Поліпила, посмажила в сковорідці, потрусила цукровою пудрочкою. І такі в мене вийшли пампушки. Рецептик хлібчика я нагадаю вам в повідомленнях або на екрані. Я вже такі багато раз показувала, і рецепт так само. Так що дуже легкий, простий. Головне з душею все робити, все буде добре. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть себе і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!